Номер 995. Знайди частку й остачу. 630 поділити на 24, 995 поділити на 31 і 950 поділити на 35. Записуємо перший приклад. 630 поділити на 24. 630 поділити на 24. Ділимо в стовпчик. Перше, що ми визначаємо, це кількість цифр в частці. 6 менше за 24, тому ми не можемо його ділити. 63 більше за 24, тому перше неповне ділене буде 63. Це перша цифра буде в частці, і нулик друга. Буде дві цифри в частці. Друге, що ми робимо? Округлюємо 24, щоб нам було легше підібрати першу цифру в частку. 24 – це приблизно 20, і перше число, яке ми будемо ділити, 63 – це приблизно 60. 60 поділити на 20 – це буде 3. Пробуємо. 24 помножити на 3 – 12, 7, 72. 72 більше за 63, значить число, цифра 3 – це забагато. Візьмемо менше, візьмемо 2. Множимо. 2 помножити на 4 – 8. 2 помножити на 2 – 4, 48. 63 мінус 48, 3 мінус 8 не можна, позичаємо одиничку. 13 мінус 8 буде 5. І тут вже не 6, а 5, бо ми позичали. 5 мінус 4 буде 1. 15. Що робимо далі? 15 менше за 24, значить двійку ми підібрали правильно. Далі рухаємося ми далі. Зносимо нулик. 150 поділити на 24. 150 розмірковуємо поділити на 24, це як 150, поділити на 20 приблизно, 15 десятків поділити на 2 буде приблизно 7. Пробуємо брати 7. Перевіряємо. 24 множимо на 7 буде 28,2, 14,2, 168. А в нас 150, значить 168 – це забагато. 7 – це забагато. Спробуємо взяти 6. 24 помножити на 6 буде 24,2, 12,2, 14 буде 144. 144 менше, ніж 150, воно нам підходить. Значить, беремо 6. 6. 6 помножити на 4 – 24, 2, 12,2, 144, віднімаємо. 10 від нуля не можемо відняти, 4 позичаємо в п'ятірки, 10 мінус 4 буде 6, тут вже 4 мінус 4 – 0 і 1 мінус 1 – 0. Вийшло 6. 6 менше за 24? Менше. Далі є що зносити? Немає. Значить, 6 – це вже остача.
6, а частка 26. Отже, 630 поділити на 24 буде 26, остача 6. Наступний приклад. 995 поділити на 31. 995 поділити на 31. Визначаємо кількість цифр в частці. 9 ні, 99 перша цифра, і п'ятірку будемо зносити друга. Тепер 31 округлюємо до десятків, це приблизно 30 або 3 десятки. Перше число, перше неповне ділене, яке ми ділимо, це 99. Ділимо на 31, це як 90 на 30 дорівнює 3. Пробуємо 3. 31 помножити на 3 буде 3, 9, 93. Підходить? Підходить. 3, 3, 9. Перемножили 3 на 31, вийшло 93. Тепер нам треба від 99 відняти 93. Витримо. 9 мінус 3 – 6, і 9 мінус 9 – 0. Вийшло 6. 6 менше за 31, значить ми трійку підібрали правильно. Далі що робимо? Далі рухаємося далі, зносимо п'ятірку. Вийшло число в нас 65, друге неповне ділене, яке ми ділимо на 31. 65 на 31 розмірковуємо, це як 60 поділити на 30, це 2. Двійка має бути добре. Перевіряємо. 31 помножити на 2, 2, 6. Вийшло 62 менше, ніж 65. Менше, значить двійка нам підходить. Друга цифра в частці 2. 2 помножити на 1 – 2. 2 помножити на 3 – 6. 65 мінус 62 буде 3. 3 менше, ніж 31. Менше, значить, все ми підібрали правильно. І є ще далі цифри, які можна знести. Не можна. Значить, ми ділення наше завершили. Значить, що таке 3? 3 – це в нас остача, а 32 – частка. Отже, 995 поділити на 31 буде 32, остача 3. Наступний приклад пишемо 950 поділити на 35. 950 поділити на 35.
Одразу стовпчик. Так, 950 поділити на 35. Визначаємо кількість цифр в частці. 9 поділиться на 35? Ні, неможливо це зробити. Перше неповне ділене буде 95 і перша цифра в частці, і далі ще нулик будемо зносити, і буде друга цифра. В частці буде дві цифри. Друге, що ми робимо, округлюємо 35. 35 – це приблизно 30. Ділимо. 95 поділити на 35 – це як 90 поділити на 30, тобто 3. Перевіряємо. 35 помножити на 3 буде, мабуть, забагато. 15, 3 на 3 – 105, а в нас 95. 3 забагато, значить, ми повинні взяти менше. 2. 2 помножити на 5 буде 10. Нулик пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – 6 і 1 – 7. 70 вийшло. 5. 95 мінус 70 буде 5, 2, 25 вийшло. 25 менше за 35, менше, значить двійку ми взяли правильно. Що робимо далі? Далі зносимо нулик. 250 ділимо тепер на 35. Це як 25 поділити на 3, 25 десятків на 3 десятки. Це приблизно в нас виходить 8. Перевіряємо. 35 помножити на 8, 44, 24, 28. А в нас 250. 280 забагато, пробуємо взяти 7. 35 помножити на 7 буде 5 на 7 – 35 і 3, 21 і 3, 24, буде 245. Менше, ніж 250? Менше, значить 200, значить 7 нам підходить, а 8 вже нам не підходить. Беремо 7. 7 на 5 – 35, 3 запам'ятовуємо, 3 на 7 – 21 і 3 – 24. Віднімаємо, 0 мінус 5 не можна, позичаємо, буде 5, і тут уже 4 мінус 4 – 0, і 2 мінус 2 – 0, 5. Що в нас вийшло? 5. 5 менше, ніж 35? Менше, значить 7 ми взяли правильно. Далі є щось зносити? Немає. Значить, ми завершили наше ділення. І що таке 5? 5 – це остача і частка 27. Отже, 950 поділити на 35 буде 27 і остача 5. Що ми? Ми молодці, ми все вирішили. Молодці.